Наша громада — це не просто земля, де ми живемо. Це наші пісні, наші страви, наші традиції, які передаються з рук у руки, з серця в серце. Сьогодні ми хочемо запросити вас у маленьку подорож у минуле і сучасне, у той світ, де живе нематеріальна культурна спадщина нашої громади. Тут і весела колодка з жартами та піснями, і духмяні вінки, які плетуть на Трійцю для корів, і особливі борщі, де кожен інгредієнт зі своєї грядки, а кожна ложка як обійми бабусі. Отже, зустрічайте Наталку і Миколу, двох добрих сусідів, які і жартують, і згадують, і показують нам, як це зберігати своє. Добрий день, Наталко!
Добрий день.
Бачу, твої руки, ну, ніколи без діла й хвилинки не можуть бути.
Та от колодку в'яжу, до Масляної готуємося.
Ага.
Дівчата вже збираються з піснями, з приповідками. Хочемо цьогоріч трішки оновити, традиції залишити і щось свого додати. А ти чув, що й дівки молоді збираються на колодку?
Ти диви.
Кажуть, хлопці такі поважні стали, що не сміють сміятися. То вони їм нагадають.
Ой, бачив я тих поважних, як тільки зачують слово «колодка», то так шурують, аж тини тріщать. А знаєш, колодка — це гарна справа. Як мій дід колись розказував, що як жінки йдуть з колодкою, то хлопців і близько немає, поховаються аж у льохи.
Так.
А пам'ятаєш ще минулого року, як Грицька ото прив'язали до колоди? Вся вулиця плакала від сміху. Сміху ж то було на все село.
Ото так. Та це ж головне не просто забава, а традиції, які об'єднують всіх. Кажуть, молоді дівки теж хочуть оновити колодку новими піснями сучасними. Давай подивимося, як у їх вийшло.
А знаєш, Наталко, давай.
Давай.
Дівки, дівчата, колодку справляти, а як прийдуть хлопці, будемо гуляти, а як прийдуть хлопці, будемо гуляти.
Добрий вечір!
Зі святою колодкою вас, з колодієм!
З колодкою, з колодієм!
А де ж той колодій?
Колодій!
Колодка, колодка, мед, горілка солодка, медовухи нап'юся, на колоду повалюся, медовухи нап'юся, на колоду повалюся.
Ой, Іване, а звідки ти колодку притягнув?
Ой, жіночки, знаєте, аж з Залісецького лісу, через Ужове Глинище, ледве до Кременця притягнули. Ага.
Напевно, стомилися, сідайте.
Ой, стомився, бо ж як я до вас спішився, на порозі зачепився, а колода впала з печі і побила мені плечі. А друга як жугне з груби і вибила мені во два зуби.
Колодію, колодію, що з тобою я подію, дай я тебе обійму і колоду прив'яжу, дай я тебе обійму і колоду прив'яжу.
І що, я з тою колодкою ходити буду?
Ай, а якби ж ти оженився, то до жінки притулився б. А так от, колодка тобі.
Терпи! Наші чоловіки терпіли, й ти терпи!
Ти до мене, козачка, я до тебе польки, прийди, прийди, мій миленький, навару фасольки. Прийди, прийди, мій миленький, навару фасольки.
Прийди, прийди, сама буду, і спідниці зроблю буду, а з фартуха зроблю двері, щоб ходили кавалери.
А з фартуха зроблю двері, щоб ходили кавалери.
Ой, на ліжку перина, на перині Марина, на Марині Миколай, Боже йому помагай.
На Марині Миколай, Боже йому помагай.
Як була я молода, преподобниця, причепила шиндель-миндель над віконницею.
Причепила шиндель-миндель над віконницею.
І сороки клюють, і ворони клюють, ідуть хлопці з вечорниць.
Добрий вечір дають!
Ідуть хлопці з вечорниць, добрий вечір дають.
Як була я молода, то була я різна, через стріху на потіху до козака лізла.
Через стріху на потіху до козака лізла.
А мій свистун на печі заснув, мої ноги дубові до гуляння готові.
Мої ноги дубові до гуляння готові.
Дівчата, а яке ж то колодка без вареників?
З сиром!
Сметаною! З маслом!
З капустою!
З пшоном!
Вареники наварила, сюди хлопців запросила, вибирала погоду, щоб Багацького роду, вибирала по колу, щоб з багацького роду.
Ой, дівчата, що ж ви наробили? В'яжіть колодку.
Щоб колодку відв'язати, треба добрий викуп дати.
А, викуп так викуп. Ось, тримай.
Давай, давай.
А давайте вип'ємо за те, щоб все було
добре. Давайте, давайте. Тримайте, ну.
Наливайте по повній, щоб найтеші горло не пересохало.
Ой, пилося, пилося коза коси, лилося ще й по чорній полі, на здоров'я тобі, ще й по чорній полі, на здоров'я тобі.
І кілішок новий, і горілка добра, якби хто ще припросив, випила би зо
два. Випила би зо два.
Колодка, колодка, чого ти маленька, чого посту сім неділь, а тебе одненька, чого посту сім неділь, а тебе одненька.
Ой, щиро гущали, аж на підлогу лляли.
А де ж, Іване, такого сина маєш, а до тої ж порі не оженив?
Боже, я й сам не знаю, коли я то буду, я женити, може. О! Після посту йдемо до твоєї Наталки свати.
Ой, колодка, колодка, не горілка солодка, а ще була солодіша, як я була молодіша, а ще була солодіша, як я була молодіша. Ой, колодка, колодка, в тебе губа солодка, в тебе одна, в мене дві, солодкі обидві, в тебе одна, в мене дві, солодкі обидві.
Дівчата, давайте своєї заспіваємо.
Давай, Наталко, про ту спідницю, давай!
Задумала стара баба
молодою бути, начіпляла кругом себе зеленої рути, начіпляла кругом себе зеленої рути.
Рута ж моя зелененька,
рута зелененька, я думала, що я стара, а я молоденька, я думала, що я стара, а я молоденька.
Туди гляну, сюди гляну,
зелена спідниця, я думала, що я стара, а я молодиця, я думала, що я стара, а я молодиця.
Дівчата, давайте похитаємося на колодці. Стояла на колодці, моргала я до хлопців. Ой, знаю, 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 що гарні
очі маю.
Ой, знаю, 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 що гарні очі маю.
Ой, мене ще похитайте, я теж хочу.
Ой, Івасику, похитасику, похитай же мене помалесеньку, похитай же мене помалесеньку. А Іван віти не хитав нігди, а як став похитав, його кашель напав, а як став похитав, його кашель напав.
Ой, ой, колодко, воротися, до Великдня протягнися, від Великдня до Петра, а від Петра й до тепла.
Ой, дівчата, та ж засиділися, вже додому пора, яка ж година?
Пора.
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 Ой, зійдімося, роде, погуляємо добре, зійдімося, родиночко, Боже ж нас немножечко. Зійдімося, родиночко, Боже ж нас немножечко. Нема цвіту понад світу, як пусто ім'ята, нема роду ріднішого, як батько і мати. Нема роду ріднішого, як батько і мати. Нема сріба понад хліба, як жито й пшениця, нема роду ріднішого, як брат і сестриця. Нема роду ріднішого, як брат і сестриця. Ой, зійдімося, роде, погуляємо добре. Зійдімося, родиночко, Боже ж нас багатечко.
А ось, до речі, тримай. Це квашені помідори. Знав, що ти будеш борщик готувати.
Дякую, Миколо. Оце буде борщ, як у пані Тетяни, з квашеними помідорами, а такий наваристий вийде, аж дух захоплює, з кислинкою. А до нього ще додамо домашню заправку з перетертим часничком, морквою. Смакота, а не борщ.
Ти так розповідаєш, що прямо слинки котяться. Бо ж борщ у нас то не просто страва, це у нас вже, як говорять, традиція. Ну, цілий ритуал. І кожна родина має свій рецепт. А ти куштувала борщ пані Ірини з Башови?
Ще не куштувала.
Ні? Я на минулому тижні був. Як подала з чесничком, пампушки. Ледве за вуха відтягнули.
Еге ж, от і виходить, що в нас не просто їжа, не просто звичаї, а ціла нематеріальна спадщина, що передається з покоління в покоління, а головне — з любов'ю.
Ну, звичайно, бо ж яка ж страва без любові?
Добрий день, сусідко! Знову борщ, бачу, готуєте.
І вам добрий день. Та як же ж без борщу? Та чоловік же ж і їсти не сяде. А сьогодні от вару свій особливий з домашньою томатною пастою, як навчила мене ще моя бабуся.
А помідори які берете?
Та які ж, свої, домашні, самі стиглі. Робимо томатне пюре, додаємо все до смаку, трішки проварюємо в баночки, а тоді на зиму заправка саме те.
А я ось теж варю сьогодні борщ з квашеними помідорами. Родинний рецепт. І прянощі, і кислинка, і аромат квашенини, а колір — смакота.
Та ви що, я ще й такого не чула. А як же ж узварюються? Не тверді?
Отако з осені то трошки твердіші, треба потерти на тертку. А вже ближче до Нового року чи до весни знімай шкірку, і готова заправка.
Оце так. Треба й собі спробувати. Щось нового, так сказати, чоловікові зварити. А то все привик до того одного, а так буде щось нове.
Так, так. Як моя бабця казала, головне варити з любов'ю.
Та це дійсно так. Давайте, знаєте, що я вам запропоную? А ви прийдіть сьогодні до мене на мій борщ. Посмакуємо сьогодні мій з пастою домашньою, а завтра вже будемо ваший смакувати. Як ви на це дивитесь?
Гаразд, прийду, я ще й пампушки принесу.
О!
Буде борщовий обмін. Отак скріпимо дружбу.
І чоловіків нагодуємо.
Так.
Добрий день, Наталко! Ось ішов через луг та й нарвав м'яти. Така пахуча.
Ой, дякую, Миколо. Це ж саме таку ми вплітаємо вінки на Трійцю.
Тож, звичайно, у нашій громаді завжди на Трійцю плетемо вінки коровам. Щоб корова, бо ж вінок — це не тільки оберіг, це так якби, як говорять, щоб і худобка була здорова, і щоб в господарстві лад був. І взагалі це найлучша традиція.
Так, так.
Тому що всі хочуть пасти чергу тільки на перший день Трійці. А знаєш чому? Тому що як ідуть корови з чередою, а кожен господар виходить та й виносить пастухам то якихось пиріжків, то сала шматочок, а часами і чекушечку. То після обіда нема кому вже ті корови й пасти.
А наші жінки, як ті вінки плітуть, то й на виставку можна. Як ті вінки плітуть, це ж ціле мистецтво. То не просто плести ті вінки, а воно все має значення. І колір, і рослини, і коли плести. Он у Надьки корова яка гонорова. Того року вінка з голови скинула, ледь кума не зачепила.
Ну, бо ж це не корова, це ж королева. А в тому вінкові, я бачив, були навіть і ромашки, щоб, як говориться, щоб молоко було таке смачне, як поцілунок. Отож, бережімо наші традиції, передаваємо їх наступним поколінням, щоб, як говориться, щоб і в господарстві був лад, і корівка брикала, і найкраще молоко давала.
В нас шанують перед Трійцею дні, бо підмітили люди, що вони чарівні.
Життєдайне тепло нам Всевишній послав. Будемо збирати найпахучіші з трав. Перед святом в них дія сильніша в сто крат.
Файні вінки будуть, файні.
Ой, що ж це ми так мовчки плетемо? Давайте, може, заспіваємо якої
пісні?
Пригадаю ті волошки, гаси квіти, як волосся тобі пестив ніжно вітер, як за обрій п'яну ніч Тверезив ранок, все минуло, промайнуло, мов в тумані, як за обрій п'яну ніч тверезив ранок, все минуло, промайнуло, мов в тумані. Ой, які гарні в нас віночки виходять. Кольорові такі. Ой, лишенько, поки ми плели, наші корови повтікали.
Ой, яка в нас корівка буде гарна.
Так.
Дуже буде гарна.
Будуть всі заглядатися на її.
Ні в кого не такий не буде, як в нас.
Так.
Тут ромашка польова і волошка голуба, чебреці духмяні.
Квіточки беремо ще й жовтенькі, щоб молочко було густеньке й солоденьке.
Дякую.
Які гарні.
Всі помічниці наші.
Який гарний віночок у нас вийшов. Буде корівка рада.
Ми віночки посплітали і корівкам почіпляли, щоб гарненькими були.
Від лихого берегли.
Дякую вам, що корівку додому перегнали, ще й уквітчали її віночком красивим. Ось вам торбинка за те, що ви так гарно пасли корівку.
Ой, дякую.
І вам красно дякую.
Тримайте, щиро вам.
Дякуємо, дякуємо.
І вам дякуємо.
Знаєш, Наталко, іноді я думаю, що не в палацах наша культура, не в книжках, а в отому борщі, в тій колодці і навіть у тому вінку, що для корови, бо в ньому, в оцих традиціях живе наша душа, а душу треба берегти.
Поки ми пам'ятаємо, ми живі, а громада наша сильна. І ніхто не зітре її з карти, бо в мого покоління глибоке коріння.
Отож бо бережімо своє, бо в цьому наша сила, наш дух і наш зв'язок з предками.
А якщо ще й молодь перейме, то наші традиції житимуть вічно.